Вітаю всіх! П'ятниця, 14 листопада 2025 рік. В цьому відео я хочу спитати про те, що саме зараз, після оцих плівки Міндіча, оця вся справа, розкрадання, НАБУ, САП, оце все, готується Майдан проти Зеленського, щоб його скинути. І це все під шумок блекаутів, під шумок обстрілів. До речі, сьогодні був дуже сильний обстріл Києва вночі. Постраждало дуже багато будинків. Дрони летіли на будинки спеціально, прицільно били по житловим будинкам, практично по всім районам міста Київ. Є влучання в багатоповерхові будинки, школи, садочки, лікарні, приватні будинки. Кошмарили по-чорному, дуже жорстоко кошмарили. Так, але розклад про Майдан. Давайте. Так, чи готується Майдан? Чи готують Майдан? Сьогодні 14 листопада 2025 рік. Чи готують протести в місті Київ, Майдан проти влади, щоб скинути владу саме зараз? Це готується? Зараз будемо дізнаватися. Це готується? Сімірка жезлів. Таємниця. Угу. Таємно готується, звісно. За гроші. Пажі. Молоді люди. Це молодь, пажі. Чи готується зараз Майдан? Колісниця. Так. Двійка кубків по домовленостям. Так. Готуються. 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 Хорошо. Хто готує? Хто готує Майдан зараз? 14 листопада, 25 рік. Хто готує зараз Майдан в Україні? Хто? Ну, протести, Майдан. Хто? Десятка жезлів. Бідність. Ну, под шумок. Дивіться, десятка жезлів і бідність. Под шумок, я ж кажу, под шумок. Блекаути, нема світла, води, сильні обстріли і так далі. Да? А хто готує? Ієрофант. Король Пентаклі. 10 кубків. Ну, це, коротше, дивіться, якщо не знаю, це карти з заходу. Хоча це може просто показувати мені людей. Ладно. Хто готує Майдан? Хто готує Майдан? Хто готує Майдан? Проти Зеленського ось його карта. А вам видно? Ні, ось його карта проти Зеленського. Хто готує Майдан? Хто готує Майдан? А ну-ка, хто? Ну, да, я поняла, Зеленський, далі. Правосуддя, скинути його, да. Щоб він пішов у відлюдника, щоб покинув свій пост. Для них зараз буде ідеальний варіант, щоб він просто пішов. Їм треба, щоб він пішов. Щоб залишилось місце пустим.
Да, або став жертвою. Жертва війни. Він жертва війни. Так, я зрозуміла, готується його скинути. Їм треба, щоб він пішов, місце звільнилося. І навіть без виборів можливість сюди когось свого впихнути, не закінчуючи війну, обстріли. Хто готує зараз в Україні Майдан, протести? Хто? Хто? Король мечів. Да, королі мечів. Королі мечів. Це, ну, король мечів — це військові, це спецслужби. Це хто це? Страх, залякування, хитрість і смерть. А ще й Майдан, щоб там якісь жертви відбулися. Росія, королева жезлів, сила і зміни. Ну, оце тепер я зрозуміла. Дивіться. Росія, королева жезлів, сила і зміни. Для них це останній шанс стрибнути в шлюпку, в лодку, в корабель, застрибнути на корабель. В них изначально був цей план. Майдан, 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 протести. Вони обстрілювали українців, вони робили, вони знущались з нас скільки років. Але українці якось все, все терплять, да? Але вони зараз вирішили грати по-крупному, зробити нам блекаути, зробити нам сильні обстріли, а ще і оці всі плівки Міндіча, Шміндіча і так далі. Я ні в коєму разі не виправдовую, ви розумієте, що вони там всі крадуть. Гроші, звісно, просто, ну просто, ці суми — це треш. З цим, звісно ж, треба все робити. Але це якось дуже зроблено було на показуху, щоб людей ще більше підбурити. Хорошо, ви знайшли цих крадіїв. Тихенько, ви повинні це все тримати в секреті. Тихенько взяли їх, загребли, за грати посадили, гроші забрали, в державу відправили, все. І потім вже, коли вони сидять, оприлюднили ці всі факти. Ну, якось так. Повинна спочатку бути тиша, пройти справа, а потім вже розповідати. Ну, я не знаю, ну, мабуть, так якось робиться, чи як. А воно все якось, бачите, на показуху, все якось із-за цього це підбурити людей. Так, я зрозуміла. Росія, сила і зміни. Це для них шанс змінити тут владу. І це для них буде перемога. Чи вдасться Росії? Ні, треба на всій колоді. Чи вдасться Росії скинути Чи вдасться Росії її план? Давайте так. Чи вдасться Росії її план стосовно Майдана в Україні, стосовно того, щоб скинути Зеленського? Чи вдасться Росії її план? Дуже важко. Домовленості. П'ять пентаклі, колісниця, паж, паж. Ну і колісниця, і тут пажі, два пажа. Молоді. Чи вдасться? Показує важко. Третій паж. Страх, нагнати страху. Швидкість. Росія знов, сила. Ті ж самі карти. Військові. Тут повинна ще бути якась ще сила в цьому Майдані, повинна бути застосована сила проти молоді. Хтось може там якусь провокацію влаштувати, розбити серце, зробити на цьому Майдані якийсь теракт, щось таке показує. Ну, ілюзія, не вдасться, не вдасться. Плани по башні, ну як я можу сказати, плани по башні, ні, не вдасться. Ладно, давайте, чи буде в Україні Майдан? Сьогодні 14 листопада. Сьогодні 14 листопада. Чи буде в Україні Майдан? Сьогодні 14 листопада. Чи буде в Україні Майдан? Знов та ж сама карта, що й на початку. Відлюдник. Зміни. Готуються. Скажу так, готуються. Чи буде сила, швидкість і карта хитрості обману. Готуються, щось готується. Чи буде? Може щось таке бути? Може. Може. Але воно швидко закінчиться, чи що. Або не дасть тих плодів. Чи буде в Україні Майдан? Уход від цього. Гроші, диявол, співпраця. Угу. Диявол працює на перемогу. Да, це його якось, я ж кажу, остання можливість. Чи буде в Україні Майдан? Наші військові, наші служби, всі служби якось будуть робити все, щоб цього не сталося. Не знаю, яким чином. Але щось все ж таки таке може бути. Може щось бути. Тобто зараз там це готується. Так, а ну давайте на гральних спитаємо. Цікаво, що тут нам скажуть. Чи буде в Україні Майдан? Сьогодні 14 листопада, 25 рік. Чи буде в Україні Майдан після оцих плівок Міндіча, ситуації в Україні і так далі? Чи буде Майдан? Піковий туз. Дорога. Конфлікт. Оце конфлікти, сварки, бійня, сварка. Оце і є внутрішнє протистояння. Дорога готується. Туз піковий. Готується якийсь удар. Чи буде? Да, це Зеленський проти Зеленського. Да.
Ну, готується, готується. Ну, дві дороги, ближче, тобто рання дорога, це дальня дорога, ось конфлікт, Майдан, ось розмови про Зеленського, удар. Готується тьфу, блін, туз піковий вниз, це значить удар. По куди удар? Ось йому в голову удар. Готуються. І що? Які наслідки цього Майдану? Конфлікту, не конфлікту цього. Боже, які наслідки? Ладно, які наслідки цих протестів Майдану? Ну да. Які наслідки будуть? Пікова дама. Балачки. Знову дорога. Тройка. Молоді, це молодь. Розмови, розмови, розмови. Пікова дама. Я думаю, пікова дама це, ну, толку не дуже багато. Але, звісно, Зеленському це прям удар. Удар в самісіньке серце. Ітог цього Майдана, який готується. Ну, тут це розбите серце, це сльози, біль, пустота. Це пустота. Ні. Ну, толку з нього не буде. Хто готує Майдан? Хто готує Майдан в Україні? Ось саме зараз. А хто готує Майдан, протести в Україні? Хто готує Майдан і протести в Україні? Хто готує Майдан та протести в Україні? Розбите серце. В нас розбиті серця. Це так і є. Розмови, розмови. Ага, розмови, розмови. Дивіться, хто готує Майдан? Росія разом з Україною. Тобто Росія, ось домовленості, ось Україна. Хтось в Україні всередині і плюс Росія домовилися і готують Майдан. Тобто він готується з середини нашої країни, фінансується він з Росії. І їм цей Майдан потрібен в цьому місяці, в листопаді, тому що це карта дорога осіння. Ось, скинути владу. І притом швидко поставити свою людину. Я думаю, що толка не буде, ну, діла не буде, звісно, але сам Майдан, щось таке може бути. Якісь протести, ну давайте не Майдан, а якісь протести. І це буде дуже багато молоді. Саме молоді, прям такі підлітки. Ось так.